Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом літнього десерту на йогурті. Для цього беремо десять грам желатину, заливаємо п'ятдесятьма мілілітрами теплої води, хай настоїться. Ось такий йогурт питний я взяла. Коли желатин набух, розчинився, беру чотириста грам питного йогурту і вливаю туди желатин. Підготовлені посудини виливаю е, наш йогурт з желатином і ще в один контейнер маленький наливаю трошки, це буде для прикраси. І ставлю в холодильник. Тим часом беру пачку желе, заливаю двісті п'ятдесятьма мілілітрами гарячої води і залишаю, хай остиває. Коли йогурт вже е, застив в холодильнику, витягую його і кладу ягоди. Ягоди кладемо за бажанням. Я, може, й трошки забагато ягід поклала, але виклала ті, які в мене були. Потім заливаємо е, желе, але щоб було холодне. Ну, кімнатної температури мається на увазі. І можна було і поміж ягоди накидати от частинки йогурту застившого. Я наклала зверху і кладемо знову в холодильник для застивання. Другого дня дивимося, наш десерт вже готовий до споживання. Гарний такий літній, прохолодний, корисний десерт. Ягід треба було трошки менше фактично. Ну, але це вже за бажанням. Ну і так не шкодить, і так гарно і смачно. Отже, готуйте такий десерт. Літом хочеться чогось прохолодненького, корисного. Пишіть в коментарях, які ви робите літні десерти, поділіться своїм досвідом. Дякую вам за перегляд, бажаю здоров'я, миру. Ставте мені вподобайки, підтримайте канал. До зустрічі!